Вітаю вас, друзі! Мова сьогодні піде про транспорт. А про який саме, відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. І це автомобіль. Він є справжнім помічником для людей, адже він допомагає швидко дістатися до роботи, школи, магазину або навіть у подорож до іншого міста. Основна частина автомобіля – це кузов. А ще автомобіль має 4 колеса, кермо, двері, віконця та зручні сидіння. Водій сидить за кермом і керує автомобілем, повертаючи кермо в різні боки та натискаючи на педалі. Щоб автомобіль був у робочому стані, за ним треба доглядати, постійно змінювати мастила, мити машину, а ще замінювати колеса. Бо якщо колеса будуть зіпсовані, автомобілю буде заборонено рухатися по дорозі. І саме зараз я звертаюсь до вас за допомогою, щоб ви намалювали разом зі мною колеса для машини. Та щоб ви гарно змогли намалювати, запрошую вас пальчики розім'яти. Для цього нам знадобляться олівчики, ми з ними попрацюємо. Тож у ліву та праву ручку олівці беріть та дуже повільно їх перекотіть. Вперед-назад, трішки збільшуючи швидкість. Молодці! А тепер покладемо олівчик на долоньку та також поперекочуємо його. Можна ще змінити наше завданнячко та покласти два олівчики. Таким чином ми порозминаємо долоньки та розвинемо з вами дрібну моторику пальців рук. А тепер уважно подивіться послідовність роботи. Я лівою рукою тримаю аркуш папірця, на якому в мене вже зображена автівка. У моєї автівки кузов червоного кольору. Внизу кузова розташовано два кола. Наші колеса круглої форми. Тому ми будемо по контуру промальовувати коло, яке поступово коловими рухами ми з вами замалюємо. Малюємо охайно, не виходячи за основний контур. Так ми з вами машину відремонтували та два колеса круглої форми намалювали. А взагалі автомобілі можуть їздити швидко або повільно, але завжди повинні дотримуватися правил дорожнього руху. Вони зупиняються на червоне світло і їдуть на зелене. А ще автомобілі розмовляють. Послухаємо.
Давайте повторимо сигнал автомобілів. Біп-біп. Таким чином вони попереджають інших водіїв чи пішоходів. А тепер ви разом з батьками попрацюйте та автомобіль та його колеса разом намалюйте. Спробуйте будову автомобіля назвати та які кольори ви будете використовувати, назвати. А я бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!